Вона йому писала й видаляла, а потім через мить писала знов. Писала, що його іще кохала, що відстань не поглинула любов. Вона не знала, чи йому потрібна, давно її не згадує, мабуть, лише вона, приречена і бідна, не може ні на мить його забуть. Коли болить занадто і терпіти немає ні бажання вже, ні сил, шукає телефон, щоб подзвонити, аби відчути шелест його крил. Шукає, та дзвонити вже не сміє. В різні кутки життя їх розвело. Хто відповість, чому ж вона не вміє в минулому лишити, що було? Вона й досі пише й видаляє. Скалічені слова зникають знов, лише один Господь, напевно, знає, як ребра вивертається любов. Вона йому життя буде писати, та не відправить жодного листа. Ціле життя буде його кохати. Хтось скаже, що дурна, хтось, що свята.